У Харкові відбувся чемпіонат Харківської області з К один, одного з найпопулярніших видів кікбоксингу. У цих змаганнях у кожного був унікальний шанс проявити свою майстерність та заявити своє ім'я у світі кікбоксингу. Змагання проводилися під патронатом міського голови Ігоря Терехова та зібрали понад сто п'ятдесят учасників з усієї області. Під час відкриття чемпіонату мер відзначив, що такі події мають сьогодні особливе значення, адже спорт у Харкові живе і розвивається навіть під час війни.
Перш за все, мені дуже приємно сьогодні бути тут і відкривати такий турнір. Для нас це дуже знаково, бо сьогодні в цьому турнірі приймають участь понад сто п'ятдесят учасників. І я дуже вдячний всім, хто буде приймати участь, хто буде змагатися. Хочу привітати вас, побажати кожному вам успіхів, дуже вдало виступити сьогодні, досягти своєї мети, хто яку ставить. І, звісно, щоб наша команда дуже достойно представляла наш незламний Харків на чемпіонаті України. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Харківська федерація з К один висловила подяку міському голові за підтримку заходу та вручила символічний подарунок – ексклюзивний пояс К один як вдячність за внесок у розвиток спорту.
Зараз, я вважаю, це найважливо. Ми знаходимося в таких умовах, що нашим дітям, ну, потрібні такі заходи, тому що без цього вони не можуть розвиватися. Тому я вважаю, що спорт і діти – це має бути одне ціле.
Учасники змагань віком від шести до вісімнадцяти років. Деякі з них вже мають за плечима здобутки та перемоги. Так, дев'ятирічна спортсменка Дар'я Старцева вже триразова чемпіонка України з кікбоксингу.
Я займаюся кікбоксингом, це мій улюблений спорт, я обожнюю їм займатися. Я готова кожен день на тренування ходити. Раніше ми ходили на теквондо, але потім тато сказав, що кікбоксинг це теж як теквондо, і ми пішли на кікбоксинг.
А для чого дівчинці е, треба вміти захищати себе?
Якщо б на темній вулиці хтось напав, ми б могли захищатися і бути у безпеці.
Одинадцятирічний Дмитро Маркевич пів свого життя присвятив кікбоксингу. Хлопець не планує залишати спорт та має серйозні плани на майбутнє.
Я вже п'ять з половиною років в цьому спорті. Мені дуже це подобається. І я хочу стати чемпіоном і потім стати тренером.
А хто тебе привів до цього спорту?
Батьки. І я сам дуже захотів.
Для чого потрібно хлопцю е, вміти захищати себе?
Щоб його ніхто не обі... не обіжав, І він був самим сильним.
А для п'ятнадцятирічного Максима Левченко заняття кікбоксингом – це не просто спорт, а протистояння характерів та майстерності, де кожен спортсмен має змогу проявити справжні бійцівські навички.
Це дуже крутий спорт, тому що ти один на один з супротивником і ти всі емоції виплескуєш. Я багаторазовий чемпіон області та також чемпіон України з кікбоксингу ІСКА і чемпіон України з тайського боксу W B C. Подальші плани – розвиватися, щоб досягти мирового рівня.
Переможці обласного чемпіонату представлятимуть Харківщину на всеукраїнських змаганнях з К один, де поборються за звання найсильніших у своїх вагових і вікових категоріях. Та головна перемога кожного з них – це перемога над собою, бо спорт – це сила духу, витримка і щоденна праця, що гартує характер, переконані учасники змагань. Саме завдяки таким юним спортсменам Харків продовжує залишатися містом незламних, сильних і натхненних людей. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Юрій Бобикін, Денис Рибалко. Харків новини.